Всім привіт! Мене звати Микола Голубей, я одужавший алкоголік. Давайте почнемо з молитви короткої та запросимо Бога на наше спілкування. Боже, Батько, прийди, будь ласка, в цей процес. Ми, як люди, робимо все, що ми можемо, слухаємо цей семінар, робимо, книжки читаємо, відшкодовуємо шкоду, яку ми заподіяли. Але без тебе, Боже, це все просто вібрації повітря. Прошу тебе, Батько, наповни моє серце Духом Твоїм Святим, наповни моє серце любов'ю, милосердям. Зроби мене ідеальним для людей, які будуть слухати цей запис. Будь з нами, Батько. Амінь. Ну що ж, друзі, вітаю вас. Я дуже маю велику надію, що ви робите цей семінар, слухаєте поступово. І це значить, що ви заїхали в 9-й крок. От, почали його виконувати і десь дійшли до 10 людей, виконаних в 10-му кроці. Після того, як ви зробите 10 людей в 9-му кроці, по нашій спонсорській лінії, те, як мене навчили, ми починаємо шукати підспонсорних. Ми починаємо шукати підспонсорних, а також ми можемо, якщо ще не знайшли, почати шукати домашню групу. Тобто домашню групу, де ми можемо займатися служінням. Ось, я член домашньої групи АА День Незалежності. Ось, ця група проходить в Телеграмі і є онлайн. Ось, якщо у вас є бажання приєднатися до нашої групи, напишіть мені просто в чаті в Телеграмі. Посилання всі будуть в описі. Ось, це такий маленький, на правах реклами. Ось. Але це дуже важливо, коли ми заключаємо спонсорські відносини з людиною, я прошу її деякі речі робити. Одна з них – стати членом групи. Але я не наполягаю на цьому на початку тверезості.
Але ми зазвичай приходимо до 9-го кроку десь через 3-4 місяці після початку роботи по крокам. Тобто в цей момент вже я людині кажу, треба зробити вибір і також стати членом групи. Ось, і почати шукати підспонсорних. Часто, понятно, це перше почуття у людини, коли вона чує, що треба стати спонсором, це відчуття, що я не знаю нічого, я не розумію, де шукати, що шукати і як шукати. Тому, але я не, я ж не кидаю нікого під танки, <laughs> умовно, вибачте за таку погану, погану аналогію. Я готую своїх підспонсорних до спонсорства інших людей. Ось. Всі рекомендації будуть дані. Перше, що я прошу робити, після кожної групи казати оголошення, кому потрібен спонсор, я можу бути вашим спонсором. Це перше. І не найголовніше. В книзі «Анонімні...» Це ось, до речі, я не знаю, звідки ця вообще тема історично пішла. Чомусь в спільноті багато людей от думають, що підспонсорний має люди, чи алкоголік має сам підійти, сам попросити про допомогу. Але я вам відкрию секрет. Люди не знають, новачки не знають, що вони <laughs> мають там щось зробити. Да? Для багатьох оці фрази, кому нужен спонсор, підійдіть там після зборів, або якщо це онлайн-група, напишіть. Для багатьох це взагалі вітер отак. Вони не розуміють, що спонсор, підійти, як підійти, що написати. Да? Тому в книзі «Анонімні алкоголіки» нам каже, що моя тверезість як алкоголіка залежить від моєї користі, допомоги іншим людям, і також дані глави, робота з іншими і інші глави по 12 кроці, де описано, що я маю бути ініціатором процесу пошуку підспонсорних. Ось, як я часто роблю на початку, тобто мої підспонсорні ще роблять програму, не спонсорують, але я їх вже часто можу відправляти поговорити з новачками. Просто я кажу, поговори, або ось людина, скріншоти можу писати підспонсорним, якщо це онлайн-група, типу, ось дивись, новачок на групі, напиши, скажи там, привіт, як справи, там, чим там можу бути корисним чи ні.
Ось, тобто це такий момент, що людина починає вчитися просто спілкуватися. Просто спілкуватися. Ось, на цьому, коли вже людина зробить перші 9 дев'ятих кроків, а я прошу, щоб ці перші 9 кроки були найпростішими, тому досить швидко це можна зробити. Тобто починається момент пошуку підспонсора. З приводу пошуку підспонсорних, того, як робити 12-й крок, ми окремо будемо далі розмовляти. Тут сама тема, що ми маємо це почати робити. Дуже часто, ну, може хтось одразу прийти там, на заклик, кому нужен спонсор, підійдіть. Ось, або перша ж людина, кому напише там «Привіт, як справи», ось, я можу бути твоїм спонсором. Оце я моїм підспонсорам кажу, що ми несемо відповідальність за те, щоб допомагати іншим. Вони прийшли на збори і вони виконали. Новачок, коли прийшов на збори, він зробив свою роботу. Оце треба чітко зрозуміти. Все, на моменті, коли новачок прийшов на збори, офлайн чи онлайн, він виконав свою роботу. Далі робота нас, як членів анонімних алкоголіків. Поговорити з ним, запропонувати допомогу, сказати: я можу бути твоїм спонсором. Пояснити, що таке спонсорство. Типу, як пояснити, це вже ваша справа. Там. Я можу сказати: Мері, друже, у нас є така штука, програма 12 кроків, це певний процес, як ми одужуємо. Ось, і частина цього процесу, що треба мати спонсора. Це нам рекомендує програма, спільнота для того, щоб залишатися спонсором. Типу, я можу бути твоїм спонсором і допомагати тобі. Це на тебе там особливих зобов'язань не ляже, якщо ти захочеш, можеш поміняти спонсора. Теж є така тема, люди можуть казати, я можу бути твоїм тимчасовим спонсором. Тоже хороший заход. Типу, будь-який момент ти можеш поміняти. Американці там шутка така, геть, людина каже, у мене 20 років вже тимчасовий спонсор. Типу, як ми почали, ось 20 років назад він став моїм тимчасовим спонсором, так і є. Тобто, треба пояснити, новачки не знають, оце дуже важливо, ми будемо далі багато про це спілкуватися, що новачки не знають нашу термінологію, не знають, як устроєні анонімні алкоголіки, не знають, як працює програма. І просто почати з ними розмовляти, пояснювати, це вже супер. І проявляти ініціативу. Ось, я зараз спонсорую 4 людей, і Получається, два з них, можна сказати, три з них я запропонував, щоб я був їх спонсором, один сам звернувся. Ось, до цього у мене теж був підспонсорний, я сам його знайшов. Типу, людина мене знайшла по моїм спікерським, ми почали спілкуватись, потім я запропонував йому спонсорство, хоча у нього він був тоді, у нього був спонсор на той момент, але в анонімних наркоманах. Ось. Тобто це моя відповідальність, коли я шукаю собі підспонсорних, це моя частина моєї тверезості, щоб у мене були підспонсорні. І тому це я їх шукаю. Це теж треба зрозуміти, що мені треба знайти підспонсорних. Далі новачок, якщо, ну, типу, мої підспонсорні, вони не спонсорують людей одразу. Я спонсорую їх підспонсорних через них. Тобто ми вже на етапі спонсорства, коли підспонсорні починають спонсорувати, більшість наших розмов будуть на перший, другий, третій, там декілька підспонсорних його, це у нас будуть питання про спонсорство. Я буду нагадувати йому, що робити, що за чим і так далі. Ось, і одразу я кажу підспонсорним, що пропонуй себе як спонсора. Ну, прям поки не знайдеш. Далі, на початку я рекомендую не брати більше одного-двох підспонсорних за раз. Тобто я кажу, ось, людина, у тебе коли з'явиться один підспонсорний, починай з ним роботу і можеш брати другого підспонсорного на етапі четвертого кроку. Тобто, якщо це на початку. Коли у вас вже є досвід, можна паралельно брати декілька людей, новачків, але на початку краще взяти одного. І далі я кажу, ось, давай йому завдання на готовність, це прочитати книжку до моменту 12 кроків, там, в українській книжці це 46 сторінка, купити зошит А4, дві чорних ручки. Ось, і кинути файл заключення спонсорських відносин, щоб людина прочитала. Ось, коли підспонсорний мого потенційний новачок, тобто майбутній підспонсорний мого підспонсорного це робить, тобто далі вже наступний крок, вони обговорюють спонсорські відносини і там, починають читати книгу. Я максимально не рекомендую моїм підспонсорним, щоб вони давали записи мого семінару, типу, ось ти послухай, підкреслі і так далі. Я кажу, Я тобі міг давати ці записи, але це мої записи, це мій голос. Тобі треба самому читати книгу зі своїми підспонсорними. Тому ось важливо, щоб оцей перший етап, коли там, ну, вообще всі треки, де я кажу, там тут підкресліть, отут напишіть, щоб ви це робили, тому що коли ви будете спонсорувати своїх підспонсорних, у вас в вашій книзі робочій всі ці нотатки будуть, і ви будете просто читати і пояснювати. Вам не треба на першому етапі бути супер-мега-спонсором, все там розкладувати, як я, просто прочитати, сказати, отут підкреслі, отут зверни увагу, отут буква А, Д, М і так далі. І з часом, коли ви будете це робити, ви будете краще самі розуміти книгу. Потім ви будете слухати спікерів різних, і вони будуть свої штуки додавати, і ви будете, читаючи книгу, пояснювати з різних сторін якісь ідеї. Ось. Ви можете також використовувати цей семінар для того, щоб нагадувати собі перед тим, як давати завдання підспонсорним, що там було. Ось. Далі, ну, не треба боятися, все буде добре. Ось теж часто люди кажуть, от я боюсь, що я як спонсор скажу щось не так моїм підспонсорним, вони помруть. Тут взагалі можете не паритися, тому що вони пережили вже алкоголізм, якось ваші поради теж переживуть. Ось, ну це такий жарт. Все добре. Запрошуйте Бога на зустрічі з вашими підспонсорами, моліться, і у вас з'явиться цей неймовірний досвід, коли ви чітко будете знати, що Бог говорить через вас. Коли ви будете давати відповіді вашим підспонсорним, на які самі не знали, що маєте. Ось, також треба запам'ятати дуже важливу фразу в роботі з першими підспонсорними. Вона заключається, вона звучить так. Я не знаю, але я спрошу свого спонсора. Я не знаю, але я спрошу свого спонсора. Це дуже супер класна, нормальна фраза. Спитати спонсора на першому етапі особливо. Перші декілька підспонсорних – це буде у вас просто ознайомлення з механікою проводження по крокам. Тобто механіка – це що, за чим, як, які завдання, як пояснювати і так далі. Далі вже з роками це буде певне мистецтво. Ось один спікер сказав, що спонсорство – це мистецтво. Це дійсно так, це мистецтво, але навіть художники, коли вони вчаться малювати, вони спочатку вчаться там перемальовувати, для того, щоб навчитись. А потім буде стиль, індивідуальне мистецтво. Ось, також вам не треба боятися, що ваш стиль спонсорства там не такий, як у вашого спонсора. Всі ми дуже різні, всі ми дуже унікальні, у нас є свої особливості. І от за рахунок наших особливостей ми є унікально корисними для інших. Тому ось ви унікально особливий. Да? Ось. В принципі, це те, що я хотів сказати. Тобто спонсорство треба почати. Ось. І запам'ятайте, це дуже ще важливий момент, що не ви тверезієте людей. Ось. Це робота Бога. Ваша робота – бути провідником цього процесу, пояснювати книгу, читати, приділяти час, відповідати на дзвінки і так далі. Ось, як я сказав, я рекомендую взяти одного підспонсорного. Коли ви доведете його до четвертого кроку, він почне там писати четвертий крок, буде часу значно менше витрачатися, можна взяти другого. Ось, на перших порах я не рекомендую мати більше двох-трьох підспонсорних, типу, поки ви ось цю механіку не пройдете. Коли вже це все зрозуміло, не треба особливо паритися, ви знаєте, як проводити. Далі можна і більше. Але тут такий момент, що у вас, якщо є сім'я, дружина і так далі, часто є люди, які в спонсорство зариваються на такій ейфорії, і це може трохи шкодити сім'ї. Це також є описана ця ситуація в книзі «Анонімні алкоголіки». Можливо, на першому етапі це і добре, бо в книзі написано, що багато з нас мають цей етап пережити, потім буде все, баланс ми знайдемо, все буде добре. Тобто, але оця тема спонсорства, вона важлива для того, щоб самим зануритись в цю атмосферу. Ось, я можу сказати, що мій перший... Вам не треба бути соромитись, там, наприклад, маленького сроку тверезості. Що ось є люди на групі, вони 5 років тверезі, 10, от, то під новачки точно до них підуть. Я можу так сказати, якщо ви будете <laughs> пропонувати себе, то часто оці люди, які там багато років тверезі, часто вони можуть трошки спочивати на лаврах і чекати, поки до них звернуться. Ось. І до них там не будуть звертатися часто. А ви можете сразу там підходити під спонсора і казати: давай, друже, погнали. Ось, мій перший спонсор Антон, я часто кажу, він не був седовласим старцем з 30 роками тверезості. Мені було 21 і йому 21. Мені було 3 місяці тверезості, в нього 6. Ось я був його першим підспонсорним. Типу, він багато питав свого спонсора, багато готувався перед нашими зустрічами. Це було круто, це спрацювало. Ось, я протверезів. Не тому, що Антон був суперспонсором, тому що... Ні, він був суперспонсором, Бог через нього працював. Але Бог дав мені тверезість. І ви, як спонсор, особливо, ну, вам треба прийти до усвідомлення, що ваші підспонсорні, ви безсилі не тільки перед своїм алкоголізмом, але й перед алкоголізмом ваших підспонсорних. Ось цей момент треба пройти. Ось. І Антон мене провів по крокам, і я протверезів. Тобто перше коло кроків – це щоб людина не померла від алкоголізму. Тому ви просто допомагаєте людей, беріть, починаєте проводити по крокам. Вам не треба прям все супер знати, все там глибину глибин передати. Вам просто треба допомогти людині, <laughs> новачку, не померти від алкоголізму. Ось далі, якщо йому потрібно буде більше, він буде слухати спікерські семінари, там попросить іншу людину про спонсорство, більш досвідчену і так далі. Але ви можете допомогти людині не померти. І це, повірте, це вже дуже круто, якщо просто людина не помре. Ось, але вам також треба буде пройти через ці етапи, що люди будуть зриватися, можливо, помирати, і це теж частина спонсорства. Можливо, Бог посилає нам деяких людей, щоб ми побачили на їх прикладі, що з нами буде, якщо ми не будемо робити програму. Ось. Далі тут знову питання встає ще раз про анонімність. Я вже під час спонсорських відносин, заключень казав передивитись, що часто, коли я в ребцентр їжджу, я, ну, чи десь спікерю, я називаю, мене Микола Голубей, да, можна знайти. Раніше, коли там Zoom був, чи просто десь записи, мене в Фейсбуці знаходили. Зараз в телеграм-групах вообще, типу, є одразу контакт, куди можна написати. Ось, тому фамілію я, передивіться анонімність, я б порекомендував би називати, коли ви виступаєте, десь спікерите на незнайомій вам групі, там фамілію називати, якщо це офлайн, щоб вас можна було знайти. Я також контакти свої зазвичай завжди відкрито всім даю. Ось. Далі завдання було в спонсорських відносинах також спікерити раз на місяць. Оце теж важлива тема, шукати можливість спікерити в ребцентрах, яких закладах. Якщо це онлайн-група, шукати можливість також виступити десь для того, щоб цей досвід накопичувати і щоб вас також чули новачки.
Ось, на групі День Незалежності ми робимо такий формат Fresh Blood. Тобто це спікери зазвичай менше одного року, які там вже, можливо, пройшли до 9-го кроку, може хтось в четвірки. Але це теж можливість розказати про себе для того, щоб новачки могли вас знайти. Ось ще спонсорство – це ще початок програми для мене по-справжньому. Це фундамент програми, фундамент одужання. Ось, мій перший підспонсорний несподівано для мене з'явився. Мені спонсор дав завдання на групі давати оголошення, що я можу бути спонсором. Я прийшов, дав оголошення, і одразу до мене прийшов чувак, підійшов, попросив про спонсорство. Це був його перший раз, він взагалі прийшов на зібрання анонімних алкоголіків. Ми почали роботу по кроках, і з ним у мене було дуже багато класного досвіду. По-перше, він колись після групи ми виходили, він мені подивився в очі і сказав: я радий, вдячний Богу, що ми познайомились. І це було для мене, неймовірний досвід, тому що до цього <laughs> люди тільки могли плювати в мою сторону і проклинати, що ми познайомились. Я багато шкоди причинив. Ось, і з ним було багато крутого досвіду. З ним третій крок я побачив, як людина може в молитві третього кроку змінитися. Ми з ним п'ятий крок зробили. Пройшли певний процес по дев'ятому кроці. Далі він, звісно, він вирішив зупинити наші спонсорські відносини, але це був крутий досвід. Це був крутий досвід. І далі такого досвіду було досить багато. Якщо у вас будуть питання по спонсорству, то ви теж можете звертатись. Типу, спонсорство – це вообще золотий ключик до тверезості. Спонсорство і дев'ятий крок. Ось. На цьому, в принципі, все. Якщо будуть питання, пишіть. Давайте, я відповідаю за це. Ось, тепер ви краще будете розуміти оцю фразу. Я відповідаю за це. Коли будь-хто, будь-де звертається за допомогою, я хочу, щоб рука АА завжди була там, і за це я відповідаю. Тобто я вже на дев'ятому кроці почав за щось відповідати. Моя тверезість мені вже не належить, коли я починаю спонсорувати. Моя тверезість належить моїм підспонсорним, спільноті, Богу.
Далі. Декларація єдності. Цим ми в боргу перед майбутнім АА ставити наш спільний добробут на перше місце, тримати наше товариство в єдності, бо від єдності АА залежить наше життя і життя тих, хто прийде. Дякую за увагу, бажаю вам успішного спонсорства. Вообще. Ось. Це все буде круто. Не партесь. Моліться Богу, питайте у спонсора, мені пишіть. Ми вам гуртом допоможемо стати крутими спонсорами.